Не весь, це вже кілограма три. В принципі, здорова весняна риба. Здорова весняна риба.
Як для січня.
Як для січня, це, це просто.
Весняна риба дуже хороша.
Щось, до речі, починає падати. Чи то дощ, чи снігу дощ. Вночі сім градусів буде. Чудесно. Чудесно. Все, робимо знимку і перезавозимо рибок. Чомусь от вроді би готуємо, вже зрозуміло, що тільки конопелька, там трошки пелету. І все рівно ні одна дистанція, тобто завозимо широко, ні одна дистанція риби не дає. Ось така риболовля, ось таке відкриття. Я рахую, воно вдалося. Так що зараз збираємося додому і щоб ще за дня заїхати. А треба зараз ось це все, весь скарб гарно поскладати. Ні, ну бус, я від бусом просто задоволений. А наступна серія вже буде з бусом. Друзі, всім дякую. Підписуйтесь на канал. Потрошки-потрошки розкачуємо цей сезон. Всім па-па!